Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що? Дивіться і повторюйте за мною. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Давайте ще разок. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Подивіться, дітки, які яблука ми назбирали. Які вони за кольором? Зелене і червоне. А за формою? Круглі. Де ростуть яблука? На дереві, в саду. А як називається дерево, на якому ростуть яблуки? Яблуня. Яблуко – це овоч чи фрукт? Фрукт. А де лежать у нас яблука? На тарілці. Тож сьогодні ми намалюємо червоне і зелене яблука на тарілці. Сьогодні нам знадобиться великий круг, вирізаний з аркуша. Це буде наша тарілочка. Фарби червона, зелена, коричнева, пензлик, склянка з водою, ватна паличка. Але сьогодні ми будемо малювати не звичним способом, а за допомогою половинки справжнього яблука. Беремо у праву ручку пензлик. Правильно його тримаємо трьома пальчиками, вмочуємо водичку у червону фарбу, тому що я буду малювати спочатку червоне яблучко, і половинку нашого яблучка намащуємо червоною фарбою. Беремо фарби побільше, не жалкуємо. Ось коли намастили все яблучко червоним кольором, притискаємо наше яблучко до тарілочки. Прибираємо, дивимося. Можна тут трішечки підмалювати ще ось так червоною фарбою. Так, тепер добре миємо пензлик. І ми зараз намалюємо ще зелене яблучко. Беремо другу половинку яблучка, набираємо зелену фарбу. Також само добре змащуємо зеленою фарбою.
Прикладаємо до тарілочки. Дивимося. Можна ще трішечки підмастити. Притискаємо. Ось у нас вийшло два яблучка. Зелене і червоне. Тепер, дітки, ми намалюємо нашим яблучкам коричневі хвостики. Беремо пензлик з маленьким ворсом, макаємо в коричневу фарбу і зверху ось так примакуванням малюємо коричневі хвостики. А ще, дітки, посередині яблучок є насіннячко маленьке. Давайте ватною паличкою, коричневою фарбою поставимо ось такі дві крапочки посередині. Це будуть насіннячка наших яблучок. Ось такі гарні, смачні яблучка на тарілочці у нас вийшли. Діти, я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших малюнків. До побачення, до зустрічі!